Привіт, це огляд достойного бюджетного фітнес-годинника від Xiaomi. Зустрічайте Redmi Watch три Active. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, гаджет отримав класичний дизайн смарт-годинника, себто квадратний корпус, каркас металевий. В наявності також одна кнопка для управління годинником. Вона виконує наступні дії: виклик меню та дію додому. Вага майже сорок два грами, товщина майже одинадцять міліметрів, годинник сорок сім міліметровий. Ремінець приємний та якісний. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. Справа в нас мікрофон для розмов і зліва динамік. Отже, в нас тут квадратний два з половиною D дисплей, діагональ одна ціла вісімдесят три сотих дюйми, матриця ел сі ді, роздільна здатність двісті сорок на двісті вісімдесят пікселів, пікова яскравість до чотириста п'ятдесят ніт. Дисплей тут доволі звичайної якості, як для ел сі ді матриць, але звичайно це не AMOLED, але і такого екрану достатньо. На сонці, в принципі, можна щось да прочитати з екрану. Працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, до речі, їх можна редагувати та кастомізувати під себе як заманеться. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, символів достатньо, смайлики деякі відображаються, іконки додатків також, відповідати на повідомлення не можна. І свайп знизу вверх відкриває шторку, тут в нас заряд, стан підключення до смартфону, час, а також режим не турбувати, беззвучний режим, функція підняття руки і годинник вмикається, ліхтарик, пошук смартфону, налаштування, режим в кіно, очищення від води і функція не відключати екран. Натискання кнопки відкриває меню годинника. Отже, в меню у нас тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях можна керувати музикою, записи ваших тренувань, статистика активності за день, вимірювання пульсу, можна поставити цілодобовий автомоніторинг, кисень у крові, також можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, моніторинг стресу, погода на чотири дні вперед та детальна. Події, можна їх додати в додатку, обрані контакти, виклики, чують мене, я чую співрозмовників, добре, музичний програвач, віддалене керування камерою вашого смартфону з годинника, будильник, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, пошук смартфону та налаштування. Тут в нас вибір циферблатів, налаштування звуку та вібрації, вібро звичайне, жужить нормально. Екран, яскравість, автоблокування через скільки-то секунд, будити піднесенням руки, екран увімкнено протягом скількох хвилин, накрити для відключення екрану і double tap по екрану для активації. Батарея, економія енергії – це просто чорний циферблат на мінімальній яскравості і все. Далі режим не турбувати, вид меню, сітка чи список, Пін-код, система перезавантажити, вимкнути, підключити новий смартфон та скидання налаштувань і про годинник. Додаток для годинника носить назву Mi Fitness, і цей додаток чудовий, гарний та гнучкий. Тут багато варіантів кастомізації, в наявності більше двохсот циферблатів на вибір. Також, звичайно, можна кастомізувати циферблати під себе. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять три, працює стабільно, вологозахист п'ять атмосфер, також є сумісність з iOS. Батарея в годиннику на двісті вісімдесят дев'ять міліампер годин з заявленою автономністю до восьми-дванадцяти днів в залежності від активності користування, але результати моїх тестів зовсім інакші. Отже, якщо коротко, то в мене годинник за день десь втрачає приблизно вісімнадцять-двадцять відсотків заряду, і це неважливо, з автомоніторингом пульсу та ес пе о два чи ні, себто до п'яти днів автономності в мене виходило, але зауважте, у кожного буде різний сценарій використання, тому у когось годинник може жити і більше, ніж п'ять днів. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки за півтори години. До речі, зарядки сумісні з останнім Mi Band вісім. Підсумок. Redmi Watch три Active – це достойний фітнес-годинник за тридцять з невеликим баксів. По-перше, ви отримуєте красивий класичний формат смарт-годинника а-ля Apple Watch, металевий корпус, непоганий ел сі ді-дисплей, але б хотілося AMOLED, автономність в моєму випадку до п'яти днів, але з AMOLED-екраном було б більше. Можливість розмовляти по годиннику, і це, мабуть, найсильніша сторона цього годинника, і дуже крутий та гнучкий додаток. І це все коштує трішки більше тридцяти доларів зі знижками, тобто ціна Mi Band вісім, але вирішувати саме вам, купувати Mi Band вісім фітнес-браслет чи купувати годинник Redmi Watch три Active. Але від душі годинник можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Redmi Watch три Active, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!